І так, всім привіт. Поки Мирослав ось катається, дитинство вспоминає. То, трохи вам про велик усього розповім, так як в одному із попередніх відео, те, яке буде там в підсказках, вроді в правому верхньому куті, розказав, що він трохи поломаний, але можна так сказати, в той же день я його е, маю, ну, як відео вийшов, то відремонтував. І колесо, і якраз оце все повністю колесо купив і поміняв. І повністю оце все, що на колесі, оця шина, все внутрі, оце все нове. І також цю, це колесо теж все, ну, разом із втулкою нове купляв. Тут тільки єдина, що шина стара, і якраз там камера теж. Оце, а так, то це, якщо то велосипед Україна. І також ось купив після покупки переднього колеса, зараз покажу вам, якщо знайду. А, ось трохи шина випукає, випукута, якщо то, ось як можете замітити, як тут ось трохи вище. І як ось його йде. Ну, поки що все нормально. Як приїдемо додому, то тоді я вже там подивлюсь, якщо то краще зніму, подивлюся, то це я якраз замітив вже під, в момент самих велопокатушок, які ми ось устроїли, і саме заїхав в сусіднє село. Так що і цепка якраз теж в телеграм-каналі розповідав, що що до того замочок на цепку поставив. І на всякий випадок ще нову цепку взяв там. І єдине, що осталося мені тут нормально довести до ума, то це цю зірочку поміняти і повністю все, що тут ось, це ж у втулці, чи як це називається, а то ось оця педаль, хоч і закручена там, ось як ви можете бачити, болтом, але все одно вона трохи мотиляється. Да, Мирик? Хороша педалька у мене там.
Яка права?
Лєва. Ні, в мене лєва, лєва.
Ну, на підході.
Х- Хороша, да? Ну, як це так, що ще і болт, то там на місці, хоч я і не хочу накаркати. Ого. А, ну і ще ці ось поміняти. А тут якісь, як начебто криво вони у мене вже. Ну він ще із совєтських часів вроді цей велик. Не дивно, що тут у ньому все авто мається. Називається ще отож там педалі повністю все там покрасить, все і буде як новенький. Як начебто тільки випущений.
Е, Так що на цьому в мене на даний момент усе. Всім дякую за перегляд, всім пока.